Я вважаю, що просто треба робити свою справу. Крок за кроком. Хтось щось робить в житті, за що йому соромно. Хтось щось робить за те, що він, можливо, зробив би не так. Але це життя. Життя складне. І в тому числі й життя нашої нації складне, багатогранне. Ми ніколи не переробимо це в чорно-білий колір. Не старайтесь цього зробити, це ніколи не вийде. Власне, оця дихотомія, це і є улюблений спосіб росіян всередині нас послабити. Там, де не може спрацювати їхні ракети чи їхні танки, вони починають працювати з нашими головами. І, на жаль, до сих пір деколи українці ведуться на це, не задумуючи на те, що в них в голові не їхні власні думки, а думки вкладені професіоналами з якогось там відділу ГРУ. Розумієте? Не потрібно цього. Будьмо розумними, будьмо уважними, як казав колись наш видатний земляк Андрей Шептицький.